Гроші для бориспільських героїв збирають усім миром, а точніше містом. На черговій плановій нараді Анатолій Федорчук відзначив, багато людей, чоловіки або сини яких зараз на сході чи мобілізовані, звертаються з проханням допомогти.
Мобілізовані і будуть направлені туди в зону АТО. В рік ми сьогодні десь приблизно торгуємо біля 8 мільйонів
Бюджетних коштів замало, тому міська рада залучає якомога більше організацій.
живе, слава Богу, сказати, що круглого столу з питань децентралізації та територіального можливо, так.
Благородна справа отримала фінансову підтримку. Кошти для придбання ліків, їжі, обмундирування виділило вже більше 30 установ міста, серед яких як комунальні, так і приватні.
І ще хотів би повідомити про те, виконавчий комітет Бориспільської міської ради. Ну і хочу сказати, що виробниче управління комунального господарства, два працівники, яких мобілізовані сьогодні, купили також два бронежилета.
Ні, не тільки два бронежилети, вони купили на 26 тисяч.
Купили на 26 тисяч, у мене не було цієї інформації кінцевої.
Да.
Я знаю, що вони купляли два бронежилета. Плюс
І каски покупляли.
Як приклад, Анатолій Федорчук відзначив, завдяки комунальному підприємству «Бориспільській центральній аптеці номер 24 було закуплено медикаментів на суму 2300 гривень.
п'ятої школи, щоб ви знали, в школі гімназії, де є двоє діток, і ми повинні теж розуміти, що ми повинні розраховувати. На 5 тисяч були закуплені продукти харчування, які вже нашими депутатами відправлені туди, в зону антитерористичних дій.
Гроші люблять рахунок.
Робіт тут на сьогоднішній день вже помінялось там керівництво, зрозуміло, повинно буде прийнято рішення про
Міський голова запропонував вести офіційний облік коштів, які надходять у вигляді фінансової підтримки через бухгалтерію.
Ми перший раз, коли збирали, наприклад, гроші, то ми робили під розпис. Ми надали допомогу 14 сім'ям, це я маю на увазі саме працівниками виконавчого комітету, тому що надавали і школи, і управління освіти, вони по своїй лінії надавали. Але ми брали через, як кажуть, ордер, він не є, можливо, юридично грамотний, але, по крайній мірі, людина розписалася, і в нас совість чиста, що ми ці гроші надали. Так от, більше 14 сімей надано допомогу грошову.
Анатолій Федорчук висловив окрему подяку релігійним громадам, які допомагають продуктами харчування.
Вчора, коли літав міністр інфраструктури, відбулася розмова час на генерального директора і на Міністерство інфраструктури.
Не залишилися осторонь і комунальники міста.
Так, будь ласка, Іван Миколайович.
Зібрали ще 10 тисяч у нас для наших синів, наших працівників, які в зоні АТО. Я прошу, щоб ми безпосередньо, це працівники хочуть, ну, для них безпосередньо купити ці бронежилети. То я прошу хто, Миколу Петровича, безпосередньо, щоб куди нам перерахувати, відвести ці гроші, щоб для
Зрозуміло.
Зараз біда для всіх одна, і допомогти намагається кожен, як працівники комунальної установи, так і приватні підприємці.
І на цьому круглому столі представники з Прибалтики, представники з Чилих силах України і так далі. Тобто такий ентузіазм, можливо, вона сьогодні нічого і не їла.
Адже будь-яка фінансова підтримка спрямована на безпеку і повернення українських чоловіків додому, живих,
Поточному ремонту за рахунок оренди, це ремонт будинку. Від квартплати виконується поточний ремонт у 11 будинків.
По закінченню планової наради чергове засідання виконавчого комітету.
впевнених у світле майбутнє своєї країни.
2.
Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов.
Розпочато капітальний ремонт електричних мереж та підвісного освітлення.
Новини, телеканал «Бориспіль».